Огляд на фільм «Безсмертний». тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Німецькі війська відступають з території Фінляндії, а дорогою палять села і грабують все, що можна. Біля одного з лапландських сіл вони натикаються на мовчазного чоловіка на ім'я Атамі. Той з киркою наперевіс шукає золото в околиці населеного пункту і саме знайшов поклади дорогоцінної руди. Німці намагаються відібрати в чоловіка видобуте, але Аатамі виявився зовсім непростим. Він жорстоко розправляється з супротивниками. Після цього за головним героєм та його золотом відкривається полювання спецзагоном ес ес. Герой аж до фіналу не матиме реплік. Локація по суті одна – нескінченне мерзле лапландське поле. Конфлікт пояснюється в трьох словах: Аатамі нищить нацистів. Короткий хронометраж в дев'яносто одну хвилину, це разом з титрами. Складається більшість з екшн-сцен. Між цими сценами короткі переговори німців, які не розуміють, на що взагалі натрапили. Втім, їм швидко пояснять взяті в полон фінки, що цей чоловік, кажуть, під час зимової війни втратив сім'ю і пішов поодинці нищити сотні радянських солдат, за що ті його прозвали Кощеєм, адже він, незважаючи на все, безсмертний. Через свою мінімалістичність фільм може здатися надто механічним. Говорять у ньому лише у справі відносно тихі моменти між екшеном, потрібні явно тільки, щоб перевести дух між екшн-сценами, а під сюжет з фінками, очевидно, спосіб додати історії хоча б якоїсь драматичної ваги. Адже інакше Аатамі просто бився за мішок з золотом. З кожною секундою фільм все далі рухається від суворого бойовика до фантастики. Хоча здавалося, скільки можна взагалі вигадати екшн-сцен, якщо твоя єдина локація – це порожнє поле. Свого роду це фінський ремейк на фільм «Лють», хоча багато в чому йому уступає. Поширюйте це відео, коментуйте та підписуйтесь на канал.